Через воєнний стан благодійний турнір «Чемпіонат Закарпаття на честь воїнів ЗСУ» добігав свого кінця за кубковою системою. Відповідно, вінцем змагань став фінальний поєдинок. У ньому зустрічалися «Медея» з Оноківської територіальної громади та «Вільхівці». Очікувано, поєдинок виявився безкомпромісним і навіть десь драматичним. У першому таймі намагався домінувати представник Тячівщини. Утім, колектив з Ужгородського району тактично обрав контратакувальний стиль гри. І невдовзі план для футболістів з Оноківської територіальної громади працював. У середині тайму суперник припустився необов'язкової помилки в захисті. Кращий бомбардир «Медеї» Руслан Соскида своїм шансом скористався. 0-1 підопічні Юрія Бучка до перерви поступалися.
Ну, дуже достойна «Медея» команда. Фінал достойний получився. Я би так сказав, навіть інфарктний трошки для нас, так як ми проігрували 1-0, нелогічний гол дістали. Але потім зібралися в роздівалки в перериві, десь були правильні слова сказані гравцям, щоб вони, ну, подумали над тим, що може більше в житті такого шансу не бути. Не кожному дається взагалі такий шанс, навіть один, щоб зіграти в такій ігрі фінальній. І хлопці якби повірили в себе, і на другий тайм вийшла вже зовсім друга команда.
Особливо вільхівці розкрилися в другій половині завершального тайму. Вони виявилися фізично свіжішими. Тривожним дзвіночком для «Медеї» пролунав удар у поперечину Євгена Проданова.
Проданов і поперечина рятує. І ще повторний удар від Бистрицького. Як же ж, який удар зараз. І зараз щастя на боці Медеї.
А невдовзі Богдан Кіреєв увірвався в штрафну площу «Медеї» і влучно пробив із гострого кута 1-1.
Кіреєв забиває цей м'яч і зрівнює рахунок. Вже здавалось, Медея тримає матч під контролем, однак вільхівці, Кіреєв зрівнює рахунок.
За 2 хвилини Євген головою замкнув подачу з кутового. 2-1 для команди з Тячівщини.
Штрафний майданчик, Кіреєв пробиває головою і забиває у правий кут Кіреєв Богдан. Оформлює дубль.
Міг бути й третій м'яч у воротах суперника, але в бокову стійку у штрафній площі влучив Кирило Бистрицький.
Зараз Славіка, який не діставав той м'яч, браво, Бистрицький влучно пробивав.
Медея прагнула відігратися, але десь не вистачило фізичних кондицій, десь завадив суперник, десь здавали нерви команд і збивали темп гри. А десь колектив з Оноківської територіальної громади підвело вилучення В'ячеслава Пінковського наприкінці зустрічі. Зрештою, фінальний свисток. Чемпіонський титул у 108-му турнірі став першим для вільхівців і четвертим та майже через чверть століття для Тячівського району.
Без тренерського фарту теж не обійшлося.
Я як гравець і як тренер на центральному полі на «Авангарді» участвував у сім фіналах і всі сім фіналів виграв. Так що, ну, я десь коли узнав, що буде проводитися ігра на центральному стадіоні «Авангард», то десь, ну, було для мене це якби приємно, що тут постійно вигравав, думав, може, повезе, і ще раз виграю.
Та «Медея» усе ж залишала поле з високо піднятою головою.
За нас грають наші хлопці, закарпатські хлопці. А це десь команда, в якій гравці зібрані з, можна сказати, з України, де грали в перших, других лігах, і десь вони фізично на фінальну частину були свіжіші. Але приємно те, що ми в фіналі, в нас є майбутнє, є команда, і ми надалі можемо займатися футболом, розвивати наш закарпатський футбол.
Церемонію нагородження фіналістів провели під патронатом Закарпатської асоціації футболу.
Нам вдалося провести всі матчі без особливих скандалів. Все вирішилося на футбольних полях. Так само і сталося в фінальному матчі. Вільхівці дійсно по ігрі, і по складу, і в принципі по думкам, напевно, трохи сильніші Медеї. І крім того, я рахую, що Вільхівці заслужили цю перемогу, тому що крім команди, які у них зараз є, в тому числі багато внутрішньопереміщених осіб, у них ще й чудова і, можливо, найкраща інфраструктура у східному регіоні.
А під час нагородження відзначили керівництво клубів, тренерів команд і кращого бомбардира чемпіонату Руслана Соскиду. Футболісти «Медеї» отримали срібні медалі, а вільхівці – золоті нагороди та головний приз – кубок.
Вільхівці!